Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, із відео присвятою любителям розповідати про те, що... Ну, коротше, люди з якимось патологічним комплексом меншовартості, так, які люблять розповідати, що все наше лайно, все закордонне чудово. От коли ми отримаємо те-то-те-то, з невідомо звідки, у нас все буде чудово. От у нас натівська машина, на ній передбачений отакі пробки лючків. Отут його немає, і там позаду ще немає. Але прикол в тому, що різьби тут нарізані по алюмінію. Це якийсь, ну, сплав алюмінію, і відповідно різьби по ньому нарізані. Тобто тут ніякі не футорки, не перехідники з алюмінію на сталь. Тупо різьба по алюмінію, з якою потім відповідно трапляються ось такі речі, можна бачити, так? Тобто тут ми будемо пробувати перерізати на більший крок, причому, ну, на більший діаметр. І причому навіть якщо це у нас так на око М10 чи М8, мабуть, все ж таки ближче до десятих, то тут, мабуть, 12-й вже й не стане. Тут, мабуть, треба буде якийсь 14-й ставити, так? Відповідно, я дивлюся просто далі. Оце, я так розумію, оригінальні гвинти. Так? Під внутрішній шестигранник, вони заховані, вони все нормально. Проте, отут можна бачити, що не тут, де? Ну от, з часом з ними трапляється ось таке, вони відлітають, губляться в полях. Оце, я так розумію, вже ставили в Україні. Відповідно, ну, не заховані голови, болти як болти, стирчать, будуть псуватися. Ну, то не бажано. Ми зараз матимемо доукомплектовувати і будемо прагнути доукомплектовувати гвинтами потаями. Але дивіться, в чому прикол. Бачите? Навіть ці потаї, тут різьба врізана в цих пластинах алюмінієвого сплаву. Тобто, ви бачите, ось тут був потай. І зараз там від різьби одна назва. От я отримую машину, так? От, ну що я маю? Я тут зараз буду, ну, трахатися, ну, перерізати більший розмір. Але все одно, ну, до рота компоту, це алюміній, ну, люди добрі. Он, воно пішло. Я думав спочатку, що там різьба не передбачена, тому що, ну, вона дуже з'їдена. Отут її фактично взагалі немає. Тупо немає, ну, вона злизана. Її просто злизує. Тут, я так розумію, десь вже хтось, я ж кажу, до нас вставив.
Отут, звісно, обов'язково відкалібруємо різьбу, пройдемося. Але, ну, люди добрі, ну, бронетехніка, різьби по алюмінію під сталеві болти, ну, на мою думку, це просто знущання. Чесно, це знущання. Ну, от такі от рішення. Я ж кажу, мови нема, мови нема. Ті, хто там, я ж кажу, патологічно ненавидять все своє і постійно шукають якогось блага, не знати по яких закордоннях, вони тут почнуть вигадувати всі на світі історії. Проте, ну, вони собі думають, а ми собі знаємо, так? Що таке мама різьба алюмінієва з татом різьбою сталевою. І я взагалі сподіваюся, що там взагалі метрична різьба. Бо зараз ще все може до того дійти, що я почну туди міряти свій інструмент і з'ясується, що різьби там дюймові. От. Ну, побачимо. Дякую всім за підтримку. Плекаємо своє, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до нашої України недостатня. І нікому ми самі і наша Україна, окрім нас самих, в конструктивному і позитивному сенсі цього слова, словосполучення, не потрібна. От. Тобто вона потрібна насправді всім, але тільки для того, щоб її експлуатувати, використати на свою користь і, власне, не надати їй того, за що боремося ми. Незалежності, соборності, багатства і сили. Разом боремо й поборемо.